Росіяни атакували Авдіївку, вщент зруйнували дев'ятиповерхівку. Щонайменше двоє мешканців поранені. Під завалами досі лишаються люди. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
Із дві тисячі чотирнадцятого Авдіївка під постійними обстрілами окупантів. На лінії вогню досі лишаються люди, трохи менш як дві тисячі. За даними військової адміністрації, з міста вдалося вивезти усіх дітей. Проте дорослих доводиться вмовляти евакуюватися. Для того, аби докладніше дізнатися про ситуацію у місті Авдіївка, ми долучаємо до нашого ефіру Віталія Барабаша, начальника Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, під час одного із включень, коли ви долучалися до нашого ефіру, ви розповідали, що були випадки, коли батьки або опікуни фактично ховали, приховували присутність дітей в своїх домівках для того, щоб не, не вдаватися до примусової евакуації. Чи на сто відсотків ви сьогодні впевнені, що жодної дитини в місті не залишилося?
На жаль, не впевнені. Більш того скажу, є офіційно у нас одна дитина в місті залишається. Це хлопчик, хлопчик дванадцять років, пару місяців ми не можемо його, вже його знайти. Останній місяць навіть батьків не бачимо, десь вони переховуються, навіть самі вже не показуються. Ну, <clears throat> навіть серед нас іноді вже такі лунають думки, що, скоріш за все, вони виїхали. Але ж немає цьому жодного офіційного підтвердження, що дитина знаходиться в більш безпечному якомусь місці чи громаді. Тому пошуки тривають. Тим більш є, ну, періодично надходить інформація, що чи там, чи там е, знаходяться діти. Перевіряє поліція, перевіряємо ми, волонтери, які нам допомагають саме в евакуації. Поки що інформація не підтверджується. Ну і є ще, скажімо, такий момент, буквально вчора в одному з відео, яке виклали волонтери, так звані, бо інакше я їх не можу вже називати, бо так звані представники однієї з релігійної організації, які відео, хизуючись, розказують, що ну ми ж не місцева влада, це вони для місцевих роздавали гуманітарну допомогу і розказували, ви не бійтесь, ми не місцева влада, ми не поліція, ми не білі янголи, тому вони там щось кошмарять людей, намагаються вивозити дітей, кажуть, що там пару дітей залишилось, а ми ж то знаємо, що не пару, ну ви не хвилюйтесь, ми їм не розкажемо. Ми ж, ну, тобто таким самим чином вони просто покривають і допомагають, я не знаю кому і що, зробити цих дітей в лапках.
Відбувається.
Пане Віталію, стосовно влучання в дев'ятиповерхівку, будинок фактично зруйнований. Що відомо на сьогодні, станом на зараз, про постраждалих чи загиблих?
І взагалі, чи є кому проводити рятувальні роботи? Тому що ну, Авдіївка – це таке місто фактично на нулі. Чи залишились там ще якісь рятувальники, які можуть допомогти людям, які там, не дай Боже, під завалами?
Цей авіаракетний удар, який відбувся о десятій ранку сьогодні, одночасно було влучання в дві багатоповерхові будинки. Вони ну, поруч сусідні, п'ятиповерховий будинок і дев'ятиповерховий будинок. В п'ятиповерховому будинку нікого не було, дякувати Богу. Ну, просто будинок склався і все. В дев'ятиповерховий будинок влучання. Попередня була інформація, що під завалами могло е, знаходитися до п'яти осіб. Е, не підтвердилась ця інформація. Е, двоє маємо одно, однозначно є інформація, що двоє е, людей, це жінка п'ятдесят восьмого року народження і чоловік тридцятого року народження, знаходяться під завалами. Е, вони загинули, тобто вже нема ознак життя, вони не подають. Плюс дві людини зразу були поранені. Чоловік шістдесят восьмого року народження і жінка більш літня, але, на жаль, вона без свідомості, при, при, при неї не було документів, встановлюємо її особу. Її евакуювали в більш безпечні громади, бо їй, ну, була потрібна дуже серйозна медична допомога. Наразі більше м- сказати про яких, ну, якісь умовні там постраждалі, чи можуть бути чи, чи ні. Ну, вроді то ні, бо перевірили все, що тільки могли. На рахунок рятувальників, на жаль, їх в місті нема. Їх вивели ще влітку двадцять другого року, після того, коли бійці Де Ес Ен Ес неодноразово попадали під обстріли, побило всю техніку їм, тому, на жаль, вся, скажімо, вся робота, весь цей об'єм по розбору завалів е, лягає на плечі комунальників наших місцевих, е, представників е, приданих сил поліції, ну і просто небайдужих містян, які е, залишаються в місті і допомагають е, в таких випадках. Е, на жаль, немає у нас спецтехніки, і це ускладнює дуже серйозно роботи по розбору цих завалів. Ну і, скажімо так, ситуація ще ускладнена тим, що, наприклад, сьогоднішній випадок після влучання ракети вже ну, з десятої ранку саме в той самий квадрат вже відбулось біля семи потужних масованих обстрілів, як з системи ер ес зе ве «Град», так і ствольної артилерії. Тобто вони спеціально, прицільно б'ють в то, в то саме місце, щоб ми не могли розбирати ці завали.
Пане Віталію, дуже, дуже прикро дізнаватися таку інформацію, але мусимо, мусимо розповідати українцям про те, що відбувається, зокрема і в Авдіївці. Вам дуже дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і розповісти про те, що станом на зараз відбувається в місті Авдіївка. Вам бажаємо сил фізичних, моральних для того, аби, аби вистояти до, до перемоги України. Спасибі.
Вистоїмо, переможемо.
Дякую. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Віталій Барабаш, начальник Авдіївської військової міської військової адміністрації.